Всім вітанечка, з вами я, Anita Pi, сексолог, сексотерапевт і психолог, і сьогодні ми будемо говорити про куколдинг. Я давно вже готувала відео на дану тему, а тут ще й прийшло мені повідомлення в мою анонімну Google форму, посилання на яку я завжди закріплюю під кожним своїм відео. Власне, туди ви можете задавати мені питання, які стосуються стосунків, сексуальності, вашого партнерства. Ну і якщо соромитеся або не хочете з якихось причин звернутися на консультацію, то welcome туди в анонімки. На найцікавіші питання я буду робити а, відео в Ютубі або е, короткі дописи на своєму Telegram-каналі, або в Instagram. На всі соцмережі є посилання під, е, в описі під відео, а зараз починаємо. Отже, куколдинг. Що це таке? Але спершу трошки вам розкажу про питання, яке задає мені чоловік. І воно звучить так, що в нього е, з дружиною, да, хороші стосунки, гармонійні. Е, разом вони вже більше п'ятнадцяти років. Але йому не дають спокою фантазії на тему сексу втрьох з чоловіком або навіть куколд фантазії. Ну, про секс втрьох буде наступне відео, а сьогодні ми почнемо з куколдингу. Він пише, що його заводять розмови про співробітників дружини. А дружина йому вірна, але він ніби спонукає її до зради. І ось тут ми з вами спершу з'ясуємо взагалі термінологію, що таке куколдинг. Це така сексуальна практика, яка притаманна зазвичай чоловікам, коли вони отримують задоволення від спостерігання, коли їхня партнерка займається сексом з іншими людьми, або, наприклад, з іншим чоловіком. І ось тут наступне питання, на яке ми з вами з'ясуємо відповідь, це чому це збуджує? Адже, здавалося б, якось це неправильно, да? Бо нам в суспільстві притаманні, а, якщо ми е, маємо на увазі чоловіка і дружину, це моногамні стосунки, да? Коли вони разом і, в принципі, ніхто інший не допускається в їхню родину. А чому, чому це, да, нібито такі заборонні фантазії? Бо не прийнято в нашому суспільстві це, не прийнято культурою це. А, але цікавий момент в тому, що саме такі табу, саме такі заборони і викликають збудження. Тобто, здавалося б, да, те, що неприйнятно робити, нібито, да, воно навпаки збуджує саме через оцю табуйованість і через оцю заборону а, таких, е, да, таких фантазій, таких сексуальних практик. У деяких людей а, такі фантазії викликають ревнощі.
І для них ревнощі можуть бути стимулом для збудження, бо виникає емоційна напруга, відбувається викид адреналіну і відбувається сексуальне збудження. І якщо, да, одну людину ревнощі навпаки будуть фруструвати, вона буде почуватися невпевненою в собі, це буде викликати роздратування, то для іншої людини, навпаки, це буде приводом для збудження. І ось наступний момент дуже важливий, бо насправді він притаманний більшості таких людей, у яких виникають фантазії щодо куколдингу. А саме він про момент відчуття власної унікальності. Адже дивіться, яка ситуація. А навіть якщо партнерка, да, такого чоловіка має секс з кимось іншим, вона все одно емоційно і фізично належить своєму партнерові, постійному партнерові. І ось саме оце відчуття, воно теж викликає збудження, що так, нібито я, це я дозволяю їй, да, мати секс ще з кимось іншим, бо вона бажана. До речі, ось це відчуття бажаності своєї партнерки іншими, це теж деяких людей може заводити. Знову ж таки, да, тут оці два табори, у когось це навпаки викликає ревнощі, і людина починає себе відчувати невпевнено, і тому такі люди зазвичай кажуть, вони, їм хочеться більше контролювати своїх партнерів, да, бо вони переживають за те, що а, хтось подивиться на неї, да, і, і уведе, от, уведе, йому такого не треба, йому страшно, бо він, людина ця не почувається комфортно. А це що? Це питання самооцінки в першу чергу. Інших же людей така е, ситуація може збуджувати. Коли людина відчуває, да, чоловік відчуває, що його партнерка бажана іншими, це може тільки більше піддавати йому, ну, запалу, да, такого, такого цікавості емоційної, такої напруги, а, і супроводжуватися, власне, сексуальним збудженням. І ось далі чоловік у листі теж написав дуже важливу і цікаву річ. Він написав, що спочатку ці фантазії трохи дивували його дружину. Тобто він розказав дружині, поділився дружиною своїми фантазіями. Це, до речі, дуже добре, і це вже показник того, що у вас стосунки дійсно гармонійні, і ви можете один одному довіряти. Бо, знаєте, довірити один одному свої сексуальні фантазії – це Це потребує певної сміливості, да, бо все-таки важко інколи людям говорити на такі теми. І ось чоловік розказав, але ці фантазії дружину здивували спершу. Ну і це нормальна реакція, да, коли ми дізнаємося про щось таке. Ми і дум, гадки не мали, да, наприклад, що наш партнер про таке щось може е, думати, да, фантазувати. Але тепер її це теж заводить. Хоча усе залишається на рівні фантазій. І це дуже важливий момент. По-перше, поки ваші фантазії залишаються на рівні фантазій, ви в безпеці. Фантазуйте собі на здоров'я, на заборонені теми, на табуйовані теми. Фантазуйте, якщо це вас збуджує і це приносить вам задоволення. Але не тільки це, і ще інше. Тобто, коли ви не зациклені на цьому, а просто ви використовуєте це як сценарій. Розслабтеся і фантазуйте. І ось тут цей момент, що а тепер її теж це заводить. А я зараз вам розкажу таку важливу річ, яка, послухайте уважно, яка може, в принципі, допомогти вам покращити ваші стосунки, а саме сексуальне життя в ваших стосунках, або подивитися на нього з іншого боку. Бо дуже часто люди впевнені, що сексуальні стосунки, вони тримаються на потязі одне до одного. Коли ми з партнером один одного приваблюємо, то значить все нормально. Ну, зазвичай на початку стосунків так воно і є. Ми є привабливими один до одного, ми збуджуємо один одного. Нам варто подумати про партнера і все, в трусах відбуваються вже якісь танці. Але стосунки тривають, да, якийсь час, ми дізнаємося про свого партнера абсолютно все, да, вже знаємо його як облуплені. У нас починає більше працювати ця звичка, втрачається бажання, і ми починаємо думати, що це погано, і стосунки руйнуються. Починаємо панікувати, або закриватися в собі, або шукати на стороні цієї новизни. Але є такий момент, що, перебуваючи в тривалих стосунках, партнери мають зрозуміти, що з роками вони будуть збуджуватися не один від одного, а разом. Розумієте? Це, це просто ключовий момент, коли ви не чекаєте, що ви збудетеся від свого чоловіка, з яким ви вже п'ятнадцять років. Ні. Ви разом з ним вигадуєте, фантазуєте, експериментуєте з чимось таким, від чого ви разом збуджуєтеся. Тобто, розумієте, з'являється щось інше, від якого ви разом можете збуджуватися. Знову ж таки, я не кажу, що це сто відсотків, сто відсотків так. Да? Ви можете, ви можете все ще збуджуватися і один від одного, але чим далі ви в стосунках, Тим більше оця новизна, вона буде йти звідкись, а не від один від одного, бо ви знаєте вас. І ось тут просто на перший план виходять ваші фантазії. Це те, що дає вам змогу збуджуватися разом. І це дає вам змогу покращувати ваші стосунки, додавати в них пікантності. Але якщо не боятися це робити, якщо ви дійсно довіряєте один одному, якщо ви дійсно не боїтеся, якщо ви відверті один з одним, то ви можете говорити про таке. І якщо щось комусь не подобається, да, якщо б, наприклад, чоловік розказав своїй дружині, а вона б не прийняла це, то це теж варто обговорити. Бо коли одного з партнерів щось не влаштовує в стосунках, про це треба говорити, це треба змінювати, це треба модифікувати, бо якщо про це мовчати, рано чи пізно буде якийсь вибух, ну, я кажу метафорично, так, буде конфлікт, стосунки погіршаться. Тому це важливо. І наступний момент, чоловік питає, власне, про реалізацію цих фантазій. По-перше, які ризики зіпсувати наші стосунки, їхні стосунки через зміну ставлення один до одного, через практичну реалізацію таких фантазій. Ну і, звісно, звісно, я не буду вам брехати, що ну, якщо ви довіряєте один одному, якщо у вас гармонійні стосунки, ризиків немає. Ні, ризики є завжди. Ризики будуть, бо, бо ми всі люди, ми інколи непередбачувані. І так ніхто не відкидає момент закоханості. Бо те, що ми разом п'ятнадцять років, наприклад, да, це ми обрали, обрали це, це кохання, це ми обираємо бути один з одним. Закоханість, вона може трапитися. Ну, ніхто від цього не застрахований. Але такий момент, якщо ви вже хочете спробувати реалізувати е, певну фантазію, та будь-яку фантазію, да, ну, хай це буде куколдинг. По-перше, вам треба скласти особистий список правил. Що можна робити, що не можна робити. От прямо сісти і продумати, прописати, поговорити з собою. Ну, до речі, це теж така цікава техніка і може бути вам як а, стати ще й прелюдією, до речі. Обговорити, обговорити стоп-слово, яке буде означати, що все, ми припиняємо. Якщо одному з партнерів щось не подобається, припиняйте це. Потім це все можна обговорити. Без почуття провини, без дорікань. Обом партнерам має бути комфортно. Тут я можу порекомендувати почати з кінкі-паті, з секс-вечірок, але не обов'язково на них має бути присутній секс. Вони можуть бути еротичні, тематичні, з дрес-кодами, але зав'язані на якусь таку інтимну тематику. Погугліть, пошукайте в великих містах України, якщо ви живете в такому, ну якщо не живете, поїдьте. Ну в Києві є сто відсотків, в Харкові є.
Це дуже цікавий experience. Ви можете це попробувати у якості спостерігачів. Не обов'язково туди приходити, да, і приймати участь. Ви можете просто там побути серед оцього всього і подивитися, а як вам. І це, знаєте, це як такий поштовх, як перший крок, да, до реалізації більш такої, да, об'ємної фантазії, наприклад, про той же куколдинг або секс втрьох. І якщо вам це не підійде, то ви те ж можете обговорити і, можливо, якось модифікувати, можливо, якось залишити це а, на рівні фантазії. Не обов'язково фантазію втілювати в життя, бо теж таке оманлива, оманлива думка, що саме втілення фантазії в життя, от саме це найбільше задоволення. Це не завжди так, бо по-різному буває. Ось такий момент. І з приводу, наприклад, от секс, секса втрьох, хочу вам порадити один серіал, він називається «Easy». В принципі, повністю можна його подивитись, він такий достатньо цікавий, сучасний, там розкриті теми і вільних стосунків, і сексу втрьох. І от що стосується сексу втрьох, там є, а, я записала собі, ага, перший сезон, шоста серія. Ось, можете подивитися конкретно цей епізод про практикування сексу втрьох. Ось, як воно, як воно може бути. От, бо не завжди воно може бути ідеально, але це нормально. Прекрасний секс, він не має бути ідеальний. Це про експерименти, це про довіру, це про, це про пробу чогось нового, і це не обов'язково має вам подобатися, але це саме в тому, в тому така, знаєте, еротизм в тому, що ви це робите разом, що ви це пробуєте з партнером. Ось в цьому і криється секрет шикарного сексу. Ну і, знаєте, от про реалізацію фантазій, про вдалу реалізацію фантазії я вам скажу як е, цитату мого знайомого свінгера. От він каже, що найкраще відчуття – це коли ти на ранок після а, вашої там вечірки, да, ти обіймаєш свою дружину, і у вас є таке відчуття єдності один з одним. Ось, і це наповнює їх. Але, знову ж таки, да, це от дві людини зійшлися, наприклад, да, в своїх фантазіях, і це прекрасно. А для когось це буде неприйнятно, да, бо у всіх нас є свої установки, свої табу, да, про, ну, і це вже інша тема навіть. Але на сьогодні я вам розказала все, що хотіла, все, що планувала. А, тому висновок який? Фантазуйте на здоров'я, фантазії можуть бути різні, і це прекрасно. Якщо ви хочете втілити певну фантазію в життя, то треба це спланувати ретельно.
Обговоривши один з одним всі можливі деталі, всі можливі факапи, всі можливі, не знаю, експромти, все, що може піти не так, все, що може піти так, а якщо, а якщо, ось ці всі моменти скласти такий собі цей договір, от, як воно може бути. Але навіть не дивлячись на це, все може піти не так, але на цьому світ не скінчиться. Це буде ще один ваш досвід, який насправді покращить ваші стосунки. І вам буде про що згадати. Ну, не дітям розповісти, але просто згадати. На цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть мені анонімні питання, якщо у вас є, підписуйтесь на соцмережі, там є свої фоточки, показую різні. Ну і на Telegram підписуйтесь, якщо вам подобається більше щось читати. Ну і, звичайно, підтримуйте зе ес у. Всім па-па!